Отримала і своє я замовлення. Поділюсь з вами, що ж я тут замовила і для чого. Ну, по-перше, це нагідки, екстракт нагідків, це від запалення, от налагоджує роботу кишківника. Зараз я п'ю програму по судинам. І тому венофлор в мене в п'ятому місяці вже венофлор, який покращує стан вен в моєму організмі. Звичайно, я взяла крем для стоп, бо я дбаю про свої ніжки, хочу, щоб вони були в ідеальному класному стані. Спрей для носа з колоїдним сріблом. Це не тому, що нежить, а тому, щоб її не було. Тому при перших симптомах я завжди вже пшикаю. Звичайно, це відхаркуючий протизапальний засіб, це наш сироп від New Life від кашлю. Гепатокомплекс. Це мегакомплекс для печінки. Це просто неймовірна допомога саме печінці. І от в мене в п'ятому місяці якраз іде гепатокомплекс для печінки. Я його взяла. І тому, звичайно, це шампунь для чоловіків, бо моєму чоловікові і синам, звичайно, потрібно дуже класний шампунь, якісний. І гель також. тридцять дев'ять екстрактів. Я вже говорила, я з нього завжди починаю своє замовлення. І хондрогель для спини, для суглобів. О, це саме класне, що може бути. І два бетуліна, бо це ми завжди ними користуємося, це протизапальні антибактеріальні засоби. Ось такий, отаке моє замовлення в цьому місяці. Що замовили ви?